Привіт всім! Кілька слів про опалення в моїй майстерні. Майстерня вона невелика, десь 20 квадратів приблизно. Використовую для обігріву от таку буржуйку чавунну армійську. Називається вона ПОВ 57. Це 57, це висота буржуйки. Ось даже надпис. 60-го года выпуска. Використовую десь вже більше 20 років приблизно. Через 15 років прогоріли колосники. Я знайшов на базарі геть нові, поміняв їх. І все далі вона працює. Труба з нержавейки, тому що з оцинковки труба витримує тільки сезон. І все. Вона просто згниває, особливо там зовні. Поэтому труба з нержавейки у мене вже десь года 4 без проблем. Топлю я ну, чим? Обрізками, дровами. В основному це там дуб, горіх, само собою, там обрізки з горіха. Якщо топить сирими, то не сирими, перепрошую, сухими топить дуже жарко. Дуже жарко, по-перше, вони перегорають швидко і жарко в майстерні. Я для розтопки беру, зараз мені сусідка дала всю сосну суху, тому що вона каже, сажі багато, я її топити не буду. Сухими дровами я розтопляю буржуйку, а далі беру сирі або умовно сирі чи сухі дрова. Це ось у даному випадку абрикос. Загружаю туди, горить воно тоді повільно. В майстерні не дуже жарко від них. Зимою, даже в самі такі морози, то можна 25 натопити спокійно і тримати. У нас зараз таких зим немає сильних, поэтому в майстерні температура нижче десь плюс 10 в мене не опускається. Я взагалі вважаю, що ні столярна, ні токарна майстерня без опалення існувати не може. Це не серйозно. Якщо ти в майстерні, в тебе із рота пар валить, що це за столярка чи токарка? Так, ще як варіант установити десь під стелею, там установити вентилятор або повісити аспірацію, тобто витяжку для дрібнодисперсної пилі. І вона розганяє дуже швидко по майстерні тепло. До того ж, тут у мене сушиться, ну, досушується це бурли. Ви бачите, там вон пару досок мені принесли з клена. Також тут заготовки сохнуть. Вони вже 500 раз висохли.
От. Там бланки, ну то бланки старі, то бланки десь 20, 21, 22 року. От. Ну, а решту бланків я вам показував. Вони в мене на стелажах видно. Ззаді мене там, коли я знімаю відео. Так, ну, якщо відео сподобалось, підписуємося. Далі буде.